Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Друзяки-динозаврики. Морське чудовисько». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Расмусе, вставай! Расмус аж підскочив на ліжку. Хтось кричав просто в нього над вухом. Хто ж це? Тімі Троодон, його найкращий друг. Хто ж іще? Ну от чого ти мене будиш? Позіхнув Расмус. Ех, ще тільки 6:30. І взагалі субота. Тімі замахав лапками. Там таке робиться. От ходи, подивися, скажу, не повіриш. Расмус зітхнув. Ех, добре, зараз тільки піду вмиюся. Коли ж Расмус повернувся, то зрозумів, щось сталося, поки його не було. І дуже жахливе. Тімі зник. Расмус рішуче пішов до бабусі Рекс. Ба, виплюнь його! Бабуся Рекс вдала, що прокидається. Ти проковтнула Тімі. Знову! Негайно виплюнь його, сказав Расмус. Не розтулюючи рота, відказала бабуся. Расмус тільки суворо подивився на неї. Бабуся Рекс зітхнула, роззявила рота і тьфу! На підлогу печери випав Тімі. Бабусю, як ти могла? Попроси вибачення. Бабуся Рекс опустила очі.
Ну, вибач, мені шкода трохи.
Тімі витрусив із пір'я кілька рибин. Нічого страшного, ну, Расмусе, гайда. Але що там таке? Спитав Расмус. Тімі скакав і плескав у долоні. Неймовірне! Та що ж саме? Тімі відчинив печеру. У нас цілу ніч ішов сніг. Расмус ахнув. Такого він ще ніколи не бачив. На дворі все було біле. А що то за біла штука? Спитав Расмус. Це біле, то сніг, відказав Тімі. Що? Оце такий він справжній сніг? Тімі поплескав друга по плечу. Гайда, Расмусе, ходімо в снігу гратися. Тепер Расмус нарешті помітив, що стало дуже холодно. Зараз курточку і шапку вдягну, сказав він. Ну а Тімі просто вискочив у сніговий ранок. Він зі сміхом став бігати і качатися по снігу.
Коли Расмус нарешті вийшов на двір, то побачив декого біля сараю. Відгадайте, хто це був? Звичайно, Робін Рекс, найбільш надокучливий на світі старший брат. Він возився з якоюсь палицею і мотузкою. Расмус тихенько підійшов по снігу до Робіна. Що це таке? А ти не знаєш? Засміявся Робін. Це ж вудка. Я наживку чіпляю на гачок. Фе, сказав Расмус. І тут із сараю вийшов тато Рекс.
Озеро наше замерзло,
сказав тато.
Вже давно ми не бачили такої криги. Влаштуємо змагання із зимової риболовлі. Суддею буде мама. А ви, хлопці, хочете позмагатися?
Расмус похитав головою. А воно взагалі безпечно ходити в такій кризі. До того ж, він уявив, які страшнючі потвори можуть ховатися під кригою. Робін тільки реготав. Хе, та Расмуса взагалі м'язів нема. Він і тільку з води не витягне. От і витягну, відказав Расмус. Я просто на живих істот полювати не люблю. А Тімі заскакав і закричав: Ну, звісно, ми теж будемо змагатися. Який там перший приз? Тато Рекс заплутався в снастях і впав на сніг.
А оце найцікавіше. Перший приз – біла бляшанка скумбрії в томаті.
Ура! Найкращий в світі приз! Закричав Тімі. Расмус обережно пішов услід за ним. Ух, і холодно ж! Але в усьому іншому день був просто чудовий. Сонце сяяло, всюди гралися динозаврики, вони каталися на санчатах, лижах і ліпили снігових динозаврів. Уже біля самого озера Расмус відчув, що земля затремтіла. Лунав важкий тупіт. Підбіг Тімі. Расмусе, поглянь, хто позаду тебе. А хто? Запитав Расмус. Та це ж наш Тобіас Трицератопс. Ох ти нас і налякав, Тобіасе, сказав Расмус. А що ти тут робиш на озері? Тобіас витяг із рюкзака вудку.
Іду на змагання з риболовлі, звісно. Ох, і хочеться ж виграти бляшанку скумбрії в томаті.
І саме в той момент на Расмуса хтось налетів. Расмус упав носом у сніг і почув сміх Робіна.
<laughs> Расмусе, вставай! Хто останній до озера, той шмаркач.
Ану не дражнити Расмуса.
Суворо сказав тато Рекс. Він дав Робіну, Расмусу і Тімі по вудці, і всі пішли на озеро рибалити. Тато Рекс прорубав кілька ополонок і полічив.
Раз, два, три. Змагання почалося, хлопці.
І тут же бульк, усі закинули вудки. Расмус дивився, як гачок і наживка зникають під водою. Коли гачок занурився, Расмус спитав: «Тату, а тепер що робити?»
Погойдай трохи вудку. Рибі стане цікаво, і вона клюне.
Порадив тато. Расмус почав гойдати. І тут оп, невже клюнуло? Так швидко. Так, за волосінь щось смикало. Расмус потягнув, потягнув, але це було щось дуже важке. Невдовзі риба була майже на поверхні. Расмус щосили смикнув, витяг рибу з ополонки, впав на хвіст і спитав: «А що це за риба?» Тіммі крикнув: «Та це ж маленький Струніус!»
Ха-ха-ха-ха! Це, мабуть, найдрібніша риба у світі.
Засміявся Робін. І тут почалося потужне крехкання. Це був Тобіас.
А, у мене щось клюнуло, теж дуже велике.
Тобіас щосили потягнув вудку. Ось вже й риба під самою ополонкою. Ось під льодом з'явилася величезна тінь. Расмус затремтів. Ого, ого, ой, яка важка! Що ж це за риба? Напружився Тобіас. Тімі закричав: «Неймовірно, та це ж наш Семі шастозавр». Сем висунув з ополонки довгого носа і усміхнувся.
Привіт, як справи?
Расмус обізвався: «Ну і налякав ти нас, Семе. А що ти тут робиш?»
Та от почув про змагання з риболовлі. Ану, думаю, когось розіграю. Хо-хо-хо. Ну, то в тебе вийшло.
Буркнув Тобіас.
А я ж гадав, що виграю бляшанку скумбрії в томаті.
І тут почувся крик. Це був тато Рекс.
О, клює, і яка ж велика рибина! Допоможіть тягти.
Усі стали один за одним позаду тата Рекса і потягли разом, щосили.
Ну ж бо, здоровенна! Ану потягнімо щосили. Раз, два, три і...
Ляп, усі попадали,
Ой, здається, гачок просто зачепився за дно.
сказав тато Рекс. Робін так сміявся, що аж тримався за живіт. Ха-ха-ха, гарна зачіска, Расмусе!
Усі продовжили рибалити. Расмусові це змагання вже набридло. До того ж, він дуже зголоднів. Несподівано почувся якийсь шум. Це Робін тягнув вудку.
Клюнуло, клюнуло! Та це й в тебе за дно зачепилося,
сказав тато Рекс.
Ні, ні, це здоровенна, гігантська, велетенська рибина. Ось погляньте.
І тоді всі побачили. Робіна щось тягнуло просто до ополонки, і воно було дуже велике і сильне. У Робіна затягло в ополонку лапи.
Рятуйте!
Усі взялися дружно тягнути Робіна, але риба була більша і сильніша. Тепер до ополонки тягнуло всіх. Раптом волосінь луснула.
Ай-яй-яй, зірвалася!
Зойкнув Робін. Аж тут Расмус помітив якусь тінь під кригою. Вона росла і росла. Усе задвихтіло і затрусилося. Крига тріснула, навколо бризнула вода, і з ополонки висунулася голова величезного і дуже сердитого кронозавра, одного з найбільших морських чудовиськ у світі. Динозаври на кризі перелякано закричали і побігли хто куди. Але найдужче кричав Робін.
Це твій гачок,
проривів кронозавр. Робін похитав головою, причому дуже швидко.
А ти знаєш, що я роблю з брехунами?
Спитав кронозавр. Робін похитав головою знову.
Так от, я їх з'їдаю.
Раз, і Робін зник.
Гей, ти!
Закричав тато Рекс.
Ану, виплюнь Робіна! Негайно!
Та кронозавр його не слухав. Він просто пірнув в ополонку з Робіном у пащі. Але в останню мить Тобіас схопив кронозавра за спинний плавець, а тато Рекс, Тімі і Расмус схопилися за Тобіаса. Кронозавр хлюпався, люпався, але вибратися не міг. Тоді він знову висунувся з ополонки і виплюнув Робіна.
Ось ви як! Ну тоді я з'їм вас усіх замість нього.
Расмус затремтів від переляку. Кронозавр роззявив пащу і націлився на них. Ось уже величезна паща зовсім близько. Расмус заплющив очі, він вже чекав, що зараз усе довкола почервоніє. Як тут...
Гучнішого крику того дня ще ніхто не чув. Расмус розплющив очі. Його не з'їли. Бабуся Рекс міцно вчепилася зубами в спинний плавець кронозавра і не відпускала.
Ой, мамо!
Кричав кронозавр. Ти більше нікого не їстимеш, пообіцяй, сказала бабуся Рекс. І кронозавр закивав дуже швидко.
Я більше не буду, тільки відпустіть, боляче.
Ну, тоді відпускаю, сказала бабуся Рекс і розтисла зуби. Так от страшний кронозавр миттєво пірнув в ополонку. Вода трохи поколихалася, а тоді заспокоїлась. І тут прибігла мама Рекс. Хто кликав маму? Та тут малявка одна кликала, усміхнувся Расмус. Мама Рекс принюхалась. Та від тебе пахне кронозавром, Робіне. Спочатку Робін Рекс зітхнув, а потім прийшов до тями і спитав.
А як же наше змагання?
Мама Рекс замислилась. Кронозавр розлякав усю рибу, так що суддя вирішує закінчити змагання. Переможця визначати не будемо, ніхто не спіймав жодної рибини. Стривайте, як же не так? Вигукнув Тіммі. Що значить не так? Спитала мама Рекс. Один з нас рибу все ж таки зловив. Усі поглянули на Расмуса і маленького Струніуса на кризі біля нього. Мама Рекс усміхнулася. Отже, переможець все ж таки є. Так нечесно, буркнув Робін. Який же переможець із такою дрібною рибою? А більшої ніхто й не спіймав, сказала мама Рекс. Бляшанка скумбрії в томаті дістається Расмусу. І знаєте, що я пропоную? Відзначити перемогу крутезною, найвеселішою у світі зимовою вечіркою динозаврів. Я засмажу Струніуса, вигукнув Тіммі. Я зроблю ковзани, сказала мама Рекс. Я кульки понадуваю, зрадів Расмус.
А можна я скуштую, яка вона скумбрія в томаті?
Спитала бабуся Рекс. І динозаври смачно їли і веселилися, доки дуже-дуже-дуже не втомилися, і тоді маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики. Зустрінемось завтра в болотяному лісі. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.